Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні 24-та місячна доба, період спадного місяця. Цей день енергетично сприятливий. Згідно з повір'ями, сьогодні не можна дарувати подарунки дітям, особливо ляльки дівчаткам. Вважається, що такий подарунок може стати причиною проблем в особистому житті в майбутньому. А ще сьогодні готують страви з цибулі і влаштовують сімейні застілля. Традиція пішла з давніх часів. Наші предки були впевнені, що той, хто 20 вересня поїсть цибулю, весь рік буде здоровим і сильним. Цього дня народилась відома італійська акторка та співачка Софі Лорен. А що ж підготували зірки для нас? Овен. На вас чекає успіх, але зірки радять сконцентруватися на робочих справах і подумати про джерела додаткового заробітку. Телець. Зірки пророкують професійний розвиток. Обов'язково доведіть те, що починали, до кінця. Близнюки. Сьогодні вам випаде можливість проявити свої сильні сторони і продемонструвати лідерські якості. Однак враховуйте і чужу точку зору. Рак. Зверніть увагу на дрібниці та деталі, в них можуть приховуватися важливі знаки долі. Лев. Зірки пророкують сюрпризи та романтичну зустріч, яка в результаті може перерости в серйозні стосунки. Діви. Сьогодні вам варто бути уважними і тримати при собі цінні речі. Якщо ви приділите цьому значення, день вдасться. Терези. З самого ранку на вас чекають гарні новини, які будуть стосуватися вашого професійного росту. Скорпіон. День сприятливий для вирішення будь-яких фінансових питань. Стрілець. Відбудуться зміни в особистому житті, які точно подарують щастя. Козеріг. Сьогодні вдень ви будете вирішувати фінансові справи, а вечір проведете в компанії близьких друзів. Водолій. Перед вами відчинені всі двері, з'явиться багато нових можливостей, а ще сьогодні здійсниться ваша мрія. Риби. Ваші конкуренти очікують зручного моменту, щоб підставити вас. Будьте пильні.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.